Притарабанив показати ось таке насіння, я такого ще не бачив. Ми вже посадили, зараз все покажу. По огірочкові пару слів хочу сказати, що ми до нього не ліземо, ми його не лікуємо, тобто ми йому нічого не робимо. Він собі ото родить, що дає, то ми збираємо і на тому добре, і на тому дякую. Помідорки там є одна жирна, всі цвітуть вже, все добре, класно. Посадили, коротше, ми, е, що це у нас таке? Капуста, брокколі. Посадили ми брокколі, але ми вже навчені гірким опитом на огірочку, тому ми обробили землю траходермою. Землю брали ми обичну, звідси, от брали, насипали, і все, туди посадили, траходермою обробили, вже краще, ніж ми садили огірок. Тепер ходіть на город, я вам покажу, що все таке є. Так, ось о насіння, можете подивитися і подумати, що це є таке, та написати в коментарях. Я впевнений, що половина не вгадає. Тепер я вам показую, що воно таке є. Ось воно отут вже зійшло. Я надіюся, що вам видно, бо мені сонце так сліпить в очі, що я екрана не бачу. Коротше, воно тут посходило. Це є цибуля. Цибуля на пір'я. Тобто воно виходить, що воно виростає, там самого тіла цибулі дуже-дуже мало і жене чисто саме пір'я, виганяє. Ото таке, знаєте, як в магазинах продають, гарно, красиве. Ну, з, нас, з нашим щастям, звісно, ми його самі будемо їсти, але ми спробуємо. Тепер щодо огірка і що взагалі ми далі плануємо тут робити. Значить, ми вже посадили брокколі, коли вона виросте, туди-сюди, ми її посадимо ось так по периметру теплиці, тобто по краям. Так як вона якби не боїться заморозків, то їй якраз там буде самий норм. Далі огірок, він вже доживе своє, ми його весь фить, переберемо і посадимо половину теплиці ось цієї біди, а половину теплиці ще думаємо, бо не оприділились. Хочу дещо ще сказати про огірок, а іменно про кураж та амур. Так як вони у нас всі хворі пероноспорозом, то хочу так сказати, два рядки куража дали такий самий врожай, як п'ять рядків амуру. Тобто, якби сорт впливає на те, наскільки він сильно родить, навіть при хворобі. Оце, коротше, це дуже важливо. Також по поводу, от той кричить, га? По поводу циркона. Теж роде, нормально, кабани сьогодні треба збирати. Е, той. Я думаю, що якби його лікувати і тямка була і знання, як то все робити, то з ним би взагалі було б все ідеально. Але оскільки ми вже нічого не робимо, тому ось така картина. Дивіться, теж вже бачите, є, пішла хвороба, але все одно він набагато-набагато сильніше себе показує і тримається, ніж кураж та амур. Ось такі у нас плани, ось таке насіння. Кстати, що ви по поводу нього думаєте? Хтось таке взагалі садив, знає, що це, воно прикольно, ні? Напишіть. А, ще хотів показати вам помідорки на городі. Оце все. Посадили наші помідорки. Тут вже десь одна є цвіте. Або, дивіться. Ну, вона тут не одна. Коротше, цвітуть. Цвітуть та пахнуть. Бачите, як добре. Я надіюся, що хоч може помідорки встигнуть до морозів вродити, бо з огірком щось геть не вийшло.